Я Робі Вільямс. І це моя історія. Але я не розповідатиму її звичним чином, бо я не бачу себе так, як мене бачать інші. На дві наступні години ви всі мої! Відверто кажучи, я завжди був дещо диким. Тож почнемо спочатку. Гаразд? Мій батько просто обожнював тогочасних зірок. Цього не навчишся. Або ти з цим народжуєшся, або ти ніхто. Не хочу, щоб я був ніхто. Ти не ніхто. Тебе взяли? Ти у гурті? Погляньте навколо. За п'ять років ми зненавидимо один одного. Але будемо багаті. Я що, схожий на поп-зірку? Я би нічого і не міняла. Я хочу довести, що впораюся сам. Довести кому. Усім. <пілляв> Пісні цінні тоді, коли чогось коштують тобі, якщо смішно смійся беззвучно. Поглянь на мене. Я сам створив себе. Пам'ятай. <пілляв> Я в тебе вірю, отже, історія починається. Робі Вільямс Бетемен. Скоро у кіно.